Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо легкий і дуже смачний суп з фрикадельками. А можна готувати і другим способом. Зараз я вам покажу. У миску вкладаємо 1-2 столових ложки відвареного рису, а тоді наливаємо суп з фрикадельками. Будемо куштувати. Це неймовірна смакота. На моєму каналі вже є відеорецепт суп з фрикадельками і локшиною. Якщо вас цікавить, зайдіть і дивіться. Я раджу, дорогі друзі, приготувати суп з фрикадельками найближчим часом. Ваші рідні будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео.